На моєму фоні будівля однієї з лікарень, яка була зруйнована. І ми розуміємо, якщо зруйновані лікарні, то зруйнований і доступ до медицини. Велика кількість лікарів виїхала через небезпеку війни, і ця небезпека досі зберігається. Тому лікарів, які були би тут на місці, на Херсонщині, їх вкрай мало. Ті лікарі, які залишились, вони дуже перевантажені великою кількістю пацієнтів, які до них звертаються. Тому нам потрібно шукати швидкі рішення, яким чином ми можемо швидко відновити доступ до медичних послуг. Тому ми сьогодні тут і відкриваємо телемедичний центр, який дозволить мешканцям прифронтових і деокупованих територій Херсонщини мати постійний зв'язок з будь-яким лікарем зі всієї України.
Наш проект «Освітній простір для дітей-переселенців ем ел те Land» – це не лише забезпечення комфортних умов для навчання наших дітей. Саме тому серед заходів нашого проекту є і консультації психолога, і мовні школи, і безпекові заходи типу тренінги з самозахисту, оскільки дітям необхідно підвищувати свою впевненість у силах своїх.
Діти постійно можуть користуватися ноутбуками в вільному доступі. Це не тільки для проведення уроків, але і для виконання домашніх завдань, для підготування презентацій.
Ми тринадцять місяців без світла просиділи. Нам дуже було важко.
Втратили все, але залишається надія. Євген та його родина сподіваються, що після війни їхні збитки будуть компенсовані завдяки репараціям від Росії. Задля цього факт втрати майна через збройну агресію має бути грамотно задокументований.